Павло Глазовий. Славний воїн Печериця. У зеленім чистім лузі, там, де тихо, як у вусі, недалеко від ріки, в сяйві сонця золотого, після дощику рясного, вранці виросли грибки. Всі веселі та пригожі, на малих хлоп'яток схожі. На голівках шапочки, сині вічка, білі личка, сніжно-білі комірці. Ще й пістоля носить кожне на тоненькім ремінці. Це тому, що недалечко від осмаленого пня проживала небезпечна мухоморська солдатня. Без пістолів ті грибочки дня прожити не змогли б. Був у них розумний батько, огрядний вусатий гриб, широченний, як копиця, його звали Печериця. Захищати луг свій рідний вчив хлоп'ят він день у день. Набивали у пістолі то гороху, то квасолі і стріляли у мішень. Ще й співали на роздоллі бойових своїх пісень. Ми, брати оружні, ми вояки мужні, нас нікому не здолати, бо ми дуже дружні. Нам поганки не страшні, мухомори не страшні, не бувати їм ніколи в нашій стороні. А за лугом, за зеленим, недалеко від озер, у хатині дерев'яній жив тупиця браконьєр. Він зайчат малих стріляв, із озер тих рибку крав, навіть міліціонера не боявся ненажера. Раз увечері у ліс він дружків своїх привіз. Натаскали купу хмизу і підпалили її знизу. Понад гаєм молодим повалив густющий дим. Запищали сонні пташки, стало дихати їм важко, навіть білочка з дупла ледве-ледве утекла. А дружки траву топтали, танцювали, гарцювали, доки, наче неживі, полягали в тій траві. Не заснув лише тупиця. Вийшов з лісу освіжиться. Сюди-туди носом тиць, та й добравсь до печериць. І швиденько, потихеньку всіх зібрав у козубеньку, щоб насмажити грибків для своїх гульвіс дружків.
А грибочки, печерички, захиститись не змогли. Спали міцно, непробудно, бо потомлені були. Всі ж то хлопці славні й воїни хороші, а не знали, що не можна спати без сторожі. Навіть батько Печериця не зчинив тривогу. В козубенці аж на денці спав усю дорогу. Притаскав усіх тупиця до своєї хати. В миску висипав залізну й став їх полоскати. Гарячущою водою, як хлюпне та як лине. Раптом батько Печериця як підскочить, як стрибне та як крикне: «Ти осліп? Ти куди це ллєш окріп? Тебе є у лобі очі, є у тебе голова. Тут же славне та відважне наше військо спочива». «Цить, мовчи, – тупиця каже, – зараз я все військо ваше сметанкою обіллю. Я вас смажених люблю. Печериця браконьєра вніс пістолем, як штовхне. Ти задумав нас поїсти? Славне військо і мене? Ми землею і водою будем битися з тобою. Ти, нахабний браконьєр, рибожер і грибожер. Засміявся злий тупиця. Хто ти будеш? Що за птиця? Я, гукає Печериця, всьому війську командир. Ти до мене придивися, ти поглянь на мій мундир. Він же в мене командирський, в мене погляд богатирський, а у всіх моїх хлоп'ят пістолети аж до п'ят. Не горлай, тупиця каже, я плював на військо ваше. Зараз жару дам усім та й з друзяками поїм. Глядь, нема вже печериці. Опинивсь аж на полиці. Любо збоку подивиться. Повертай хоч так, хоч сяк, козакам усім козак. Шаровари широченні, в них кишені глибоченні, два пістолі по боках, ще й шаблюка у руках. Свита сіра, шапка біла, все до шмиги, все до діла, все у міру, все якраз, справжній Бульба Тарас.
Як гукне ж він та як свисне, та шаблюкою як блисне, та пістолем як махне. Хлопці, слухайте мене! Встало військо печериці, наче коване із криці, в шароварах, у шапках, ще й з пістолями в руках. У шеренги розгорнулось, урочисто присягнулось. Батьку, станемо грудьми за життя і волю ми. Ми ж не з клоччя, ми ж не з вати, вмієм добре воювати. Нам і горе не біда, не страшна сковорода. Краще вмерти в чесній брані, ніж пектися у сметані. Ми постоїмо в бою за свободу й честь свою. Браконьєр крутнувся швидко, враз підставив сковорідку, печерицю раптом хап та на сковороду ляп. А відважний печериця вже нічого не боїться. Він ногами тупотить, аж сметана хлюпотить. Він підстрибує та скаче, примовляє, ну й гаряче, витинає гопака та командує гука. Гей, до бою, нуте, хлопці! Он квасоля у коробці, он у підситку горох, все для наших перемог. Набивайте у пістолі гречки, проса і квасолі, добре цільтеся лишень, браконьєр для вас мішень. Грізне військо печериці зайняло усі полиці, позалазило в горшки, в кухлі, глечики й миски. Той, засівши у каструлі, б'є голівками цибулі. Той близесенько підліз, б'є тупицю просто в ніс. Свищуть з кожного пістоля, як не просо, то квасоля, як не гречка, то боби. Вміють битися гриби. Браконьєр по кухні скаче, крекче, стогне, ледь не плаче, славних воїнів ляка, підійнявши кулака. Ось візьму я капустину та на вас як бомбу кину. Ваші голови й шапки розлетяться на шматки. Славне військо печериці насміхається з тупиці. Не кажи завчасно гоп, та у ніс його, та в лоб. Ухопив відро тупиця, замість каски пригодиться. Всунув голову туди, щоб сховатись від біди.
А безстрашний Печериця у куток шугнув, як птиця. Підійнявсь на повний зріст, буряка хапнув за хвіст, розкрутив над головою та, неначе булавою, бах тупицю ним у ніс. Браконьєр під стіл поліз, хустку витяг із кишені, прив'язав до друшляка і, неначе прапор білий, із-під столу витика. Ой, здаюсь, капітулюю, перелякано гука. Хлопці, крикнув Печериця, бить лежачих не годиться. І гукнули всі. Ура! Нам додому вже пора, щоб погані мухомори не посіли наші гори, наші сонячні луги і зелені береги. Як застукаєм поганців, виб'єм клятих до ноги. Поставали у ряди всі вояки хоч куди, сильні, мужні та пригожі, на малих хлоп'яток схожі. На бакир шапки наділи, пістолети аж до п'ят. Ну, такі ж уже чудесні, хоч виводь їх на парад. Перед ними Печериця, любо збоку подивиться. Повертай хоч так, хоч сяк. Козакам усім козак, шаровари широченні, в них кишені глибоченні, два пістолі по боках, ще й шаблюка у руках. Славний батько Печериця хвалить воїнів. Орли, оголошую подяку, ви мене не підвели. Слава вам за перемогу! Кроком руш, тримайте ногу! Рідний луг чекає нас, заспіваймо в добрий час. Ми, брати оружні, ми, вояки мужні, нас нікому не здолати, бо ми дуже дружні.